От, відкрив білий оцей двадцять три Ultra. Тут кришка не приклеєна, тут, тут таке якби. Але відразу ж видно, не вистачає вінтів. От раз, два. Тут от нема вінтика. Отут нема. Я їх по-, а, тут нема, і тут нема, йо-моє, половини вінтів нема. Е, я їх вкручу, але ну, це про те, що хтось вам поставив дисплей якийсь, якийсь калічений. Типа, який дисплей, такий і ремонт. От, що я хотів сказати. Далі, що хочу сказати. Е, видно, що в телефоні була вода в білому. Це окисли алюмінія. Ось. І е, дивіться, як дисплей приклеєний. Опа, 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 опа. Коротше, дуже слабо приклеєний. Зараз прям його перевідклеїмо трохи більше. Отако. Тако, тако. О, о, бачите? Відклеюється. Ну, він майже не сидить. Не знаю, та я його віддеру, подивлюсь, на чому він там сидить. Дивіться, беремо присоску. І, і що? Опа, і він відстає. Бачите? О! О, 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 пішов, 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 пішов. Ну от. Оце якість зборки S двадцять три Ultra. Тобто, самі розумієте, сюди пилюка, волога, грязь. Мало того, що дисплей там майже не тримається. Ось, от вам і якість ремонту, збирання. А новий дисплей ми приклеїмо на отаку штуку. Це що? Це оригінальна проклейка сервісна, двостороння, на яку треба клеїти дисплей. Дивимося, на чому тримався дисплей. Дисплей тримався просто на чотирьох мазочках клея. Раз, два, три і чотири. І все. Типа, такого я ще не бачив. Це аби просто він е, не відпав. Це так на O L X трупи збирають. Неробочі телефони там клеять дисплей неробочий, плата неробоча, все неробоче. Такі трупаки збирають. Е, ну, бо ну, хоча б тако буває, ще клеєм біля камери намазують, щоб типу пилюка туди не попадала. Ну тут же такого нема. Ну це е, Ну, гірше не знаю, чи можна ще зробити гірше. Неякісніше. Ну, це просто. Тримається просто на чотирьох мазочках клея дисплей. На S двадцять три Ultra.